Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні відвантажуємо Джинму 404 в Козятинський район з примусовою гідравлікою. Такий хороший тракторець на 40 кінських сил. Розборні диски, також можна по ступиці регулювати. Передні також розборні. Хороший дизайн, хороша якість. До речі, в людини була Jinma 264, прослужила багато років. Зараз вирішили взяти трохи потужніше. Дуже хвалить трактор, говорить, що іншу модель не хоче, іншу торгову марку. Тільки Джинму. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. Чекаємо на вас.